Правильна обрізка троянди виглядає іменно так. Берете кущ і дивитеся, щоб п'ять листочків, п'ять-шість листочків були в цю сторону, не в кущ заглядали ці листочки, а з куща. Тоді, дивіться, берете такого, тоді звідси буде йти і кущик буде розлогіший. А якщо ви будете в кущ, щоб от ось, якщо ви отут зріжете, то кві-, е, цвітонос буде звідси йти. І, відповідно, буде густий кущ. Розумієте? Тому потрібно отак робити. Бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя або гейхери по вісімдесят п'ять гривень, пишіть мені в особисті повідомлення. І ще на опт у мене є сон трава по двадцять п'ять гривень від сорока восьми штук. Отак, дивіться, який гарний получився кущ. Напишіть, як ви обрізаєте рози. Новенькі.